Олександрія роджена лише перемагати.
Олександрія! Вперед! А фотки як?
Та ну як, як завжди, супер.
Гол у ворота Кривбасу забиває Олександр Філіпов. З перемогою!
Сілей, сілей.
Привіт всім із сталевого серця України, Кривого Рогу. Сьогодні тут відбудеться матч Кривбас Олександрії, який є у центрі уваги другого ігрового дня восьмого туру української прем'єр-ліги ВБЕТ. Команди вже прибули до стадіону, щоправда, нашу команду зустріла повітряна тривога у Кривому Розі. Але зараз вже пролунав відбій, і хлопці готуються вийти на передматчеву розминку. Команда сьогодні рано вранці виїжджала на гру. Дорога приблизно зайняла дві-три години, тому хлопці зараз відновлюються після цієї подорожі по дуже гарним дорогам до Кривого Рогу і тепер е, готуються до виходу на поле. Ось, будь ласка, познайомтесь, це наш фотограф Сергій Кирилюк.
Всім привіт.
Ось, будь ласка, скажи свій коментар, як тобі враження від Кривого Рогу?
Привіт. А, ну, таке місто, заводи одні, ну, в принципі, добре. А, мені головне матч.
Перемога?
А як же? А як же?
Перемога, перемога. А ви? Дмитро Загорулько, будь ласка, скажіть.
Е, мої перші враження від міста цього. Я тут не вперше, але можете подивитись, е, не найкращі краєвиди. Нас зустрічають в цьому місті, на жаль. На жаль. Е, сам, сам стадіон дуже гарний, мені дуже подобається в цілому. Е, а по грі я вірю в перемогу нашої команди. Жовто-чорні до перемоги.
Жовто-чорні до перемоги.
Сподіваємось, що сьогодні все розпочнеться вчасно та без повітряних тривог, тому вболіваємо за нашу команду, бажаємо хлопцям легкої гри і тільки перемоги. Сьогодні ми цей день проведемо з вами, це ALLFOTBALL, і ми починаємо.
Друзі, як ви вже помітили в наших соціальних мережах, наші вболівальники та олександрійський ультрас присутні на кожному домашньому та на кожному виїзному матчі. І сьогоднішній матч – це не виключення, тому що на трибунах знову буде тепла підтримка від наших олександрійських вболівальників. І сьогодні ми поспілкувались з представником нашого олександрійського ультрасу. Вітаю вас, рада вас бачити знову тут, на цих трибунах. Ви кожного матчу на домашньому, на виїзному матчі постійно разом з командою. Як пройшла ваша дорога до Кривого Рогу і які ваші очікування від гри сьогодні?
Ну, дорога пройшла успішно, весела, без пригод. Все добре. Очікування від гри, ну які очікування? У нас лише, ми настроєні лише на перемогу. Олександрія роджена лише перемагати. Та й все.
Ну що ж, пролунав стартовий свисток, перша хвилина розпочата. Ну а ми будемо спостерігати і показувати вам, дорогі глядачі, події на сьогоднішньому матчі. Третя хвилина матчу і вже гострий момент у ворота Кривбасу. Зараз будемо спостерігати. Цікаво, що Олександрія та Кривбас провела між собою десять матчів. Що у Олександрії, що у Кривбаса по три перемоги та по чотири нічиї. Кількість м'ячів десять десять. Тому сподіваємось, що сьогодні на нашу користь буде більша кількість забитих м'ячів. Вже пройшло двадцять дві хвилини першого тайму і вже є дві жовті карточки. Ось, будь ласка, навіть диктор стадіону сказав, хто отримав останню жовту карточку. А першу жовту карточку отримав Іван Калюжний.
Сергій, будь ласка, які твої враження від першої половини першого тайму?
Напружено, дуже напружено. Дуже напружено.
А фотки як?
Та ну як, як завжди, супер. Ні, ну є над чим працювати завжди. Кожен повинен працювати на сто відсотків. Ну, ти ще ближче мене, щоб я.
<laughs> Хвилинка мотивації від нашого фотографа Сергія Кирилюка. Вже добігає кінця майже перший тайм, залишилось п'ять хвилин, можливо, ще додадуть дві-три хвилини е, додаткового часу.
Ну, це було.
Ну це просто, ну...
Я не знаю. Це жорстко було. Та і буде жорстко.
Ще другий тайм попереду, але вже три жовті картки є.
Це таке.
І плюс до того дуже гостра гра, дуже гостра гра. Передачі Безери гол у ворота Кривбасу забиває Олександр Філіпов на компенсованому часу. Я думаю, це гарне завершення першого тайму. Ось, будь ласка, свисток про завершення першого тайму. Олександр Філіпов, до речі, забив тридцять п'ятий гол свій в У П Л. Тому вітаємо його і сподіваємося, що це не кінцева цифра, яка е, закарбується у нього в статистиці. Ну що ж, другий тайм розпочато, а ми знову з Дмитром спостерігаємо за воротами цього чудового стадіону на нашу команду, яка веде у рахунку.
нуль один.
Акція на другий тайм від фотографа Сергія Кирилюка, будь ласка.
Все буде перемога.
В Олександрії знову заміна на поле замість Олександра Мартинюка, який грав під двадцять четвертим номером, на поле вийшов Даніїл Скурко під двадцять другим номером. Також замість Безери на поле вийшов Владислав Погорілий. Що ж, друзі, основний час другого тайму вже вичерпано, арбітри компенсували п'ять хвилин. Ну!
З перемогою! З перемогою!
Дякую, і вас.
Ось така в нас підтримка сьогодні. Дякуємо всім, хто прийшов і дивився наш матч на виїзді. І дякуємо всім тим, хто дивився трансляцію онлайн. Вітаю всіх з перемогою. І це був ALLFOTBALL. Сергій Кирилюк. З перемогою! З перемогою! Вамос?
Tem que respeitar. Alexandria, tem que respeitar.
З перемогою?
Nunca tem que respeitar.
Вау!
Silêncio, silêncio.
З перемогою! Вітаю вас з перемогою. Ваші враження від гри.
Дякую всіх з перемогою, президента, місто, вболівальників, команду. Емоції, як завжди, позитивні. Ми дуже раді. Це була дуже, можна сказати, така гаряча запальна гра. І ми грали на виїзді з дуже сильним, хорошим суперником. Ми знаємо, як Кривбас, який в нього рівень, тому ми дуже задоволені. Рухаємось далі.
Дякую.